Я і подружка Наталка ось мчимо з гори на санках. З Кошарища аж до Штрики в селі чути наші крики. Хлопці лижню прокладали, все зіпсуєте нам, кричали. Що ж, ми зробили свою трасу, летимо з гори, мов аси. Дві Олі, Люба й Галя, Маруся, Оксана, Валя, вкотре тягнуть сани вгору, люблять всі зимову пору. Хоч морозець щипав за ніс, ми дерлися на стременіс. Не надійся, щоб хтось підвіз, зате з гори весело вниз. Кілька днів і наша траса чорна, був сніг, стала каша. Ми вихід завжди знайдемо і на млаку перейдемо. Грали в сніжки, їли сніг, регіт лунав, дзвінкий сміх. Веселилися, гуляли, організм свій гартували. Загартовані дівчата, красуні всі на санчатах, хлопці на лижах спортсмени, досить фантазії у мене. Вірите? Насправді було дитинство наше минуле. Мої дідусі й бабусі, здорові будьте, живіть в русі, в здоровім тілі дух бадьорий. Колись підемо у гори, підсніжники пошукаємо, наше дитинство згадаємо.